Всіх вітаю на сьогоднішній практиці. Сьогодні зміцнюємо шийно-плечову зону та готуємо тіло до стійки на голові. Станьте наперед килимка, піднімаємо ручки догори вдих, видих, нахил вперед. Припіднялись вдих, видих, планка. Згинаємо лікті, чатуранга дандасана, провертаємо плечі і винирюємо собака морди вверх, собака морди вниз. Перша віньяса. І ще дві попереду. Крокуємо наперед килимка, вдих, припіднімаємо голову, видих, нахил вперед, руки доверху, вдих, видих. Знову руки догори, вдих, видих, нахил вперед, припідняли голову, вдих, видих, крокуємо назад, планка, чатуранга дандасана, провертаємо плечі, собака морди вверх, собака морди вниз, прижали п'ятки. Три, два, один. Крокуємо наперед килимка, вдих, видих, нахиляємо голову, піднімаємо руки догори, вдих, руки вздовж тіла, видих. І останній раз. Руки догори, вдих, видих, нахил вперед, половинний підйом, вдих, крокуємо назад, видих. Згинаємо лікті в планку, піднімаємося, собака морди вверх, вдих, видих, собака морди вниз. Чотири, три, два і один. Крокуємо наперед килимка, вдихнули, припідняли голову, видих, нахилилися вниз. Руки догори, вдих, видих, руки вздовж тіла. Переходимо до віньяси Бі, зігнули коліна, уткатасана, вдих, видих, нахил вперед, припідняли голову, вдих, планка, видих. Чатуранга дандасана, провернули плечі, собака морди вверх, вдих, видих, собака морди вниз. Права нога наперед килимка, руки догори, воїн один, вдих, видих, планка, чатуранга дандасана, провернули плечі, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Ліва ніжка наперед килимка, вдих, ручки догори, видих. Опустили руки на килимок, планка і знову чатуранга дандасана, провернули плечі, собака мордою вверх, собака мордою вниз.
П'ять, чотири, три, два і один. Крокуємо наперед килимка, піднімаємо голову вдих, видих, нахил вперед. Руки догори, руки вздовж тіла. Закінчили перший раунд, другий раунд. Зігнули коліна вдих, видих, нахил вперед. Підняли голову вдих, видих, планка, крокуємо. Знову чатуранга дандасана, провернули плечі. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Права ніжка наперед килимка. Ручки догори вдих, видих, планка. Повторюємо чатуранга дандасана, можна з колінами на підлозі. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Ліву ніжку наперед килимка. Руки догори вдих, видих, планка. Чатуранга дандасана. Провертаємо плечі, голову доверху, собака мордою вверх, собака мордою вниз. П'ять, чотири, три, два і один. Крокуємо наперед килимка, підняли голову вдих, видих, нахил вперед. Руки догори, зігнули коліна вдих, видих, опустили руки. Закінчили з віньясою. Піднімаємо руки догори вдих, видих, нахил вперед. Підняли голову вдих, планка, видих. Собака мордою вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Стаємо в позу на четвереньки і починаємо рухатись вперед-назад, розминати наші плечові суглоби. Укріпляємо руки, укріпляємо спину. Працюємо також зап'ястями, живіт підтягнутий. Праву руку догори вдих, видих, завели під низ. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, поклали на підлогу. Ліва сторона, вдих, видих, вдих, видих, вдих, поклали руку на підлогу. Покрутіть вашим корпусом в одну в іншу сторону.
Відведіть ручки трішки вперед і переходимо знову собака мордою вниз. п'ять, чотири, три, два і один. Стаємо знову в планку, вдихнули. На видосі повернули п'ятки на праву сторону і підняли ліву руку догори. Тримаємо баланс, нам це потрібно для стійки на голові. І інша сторона. Повернули п'ятку в протилежну сторону, підняли праву руку догори. Повернулись до собака мордою вниз. Відштовхуємося гарно долонями від підлоги. Таз вверх і назад штовхаємо. Повертаємося до планки і стаємо на предпліччя. Зігніть лікті, зведіть руки в замок. Кому складно, можна покласти коліна на підлогу. Живіт втягнутий, сідниці зжаті. Тримаємо. Піднімаємо тільки таз, поза дельфіна. Кому складно, може зігнути коліна і присісти. Голову тягнемо вниз, дивимося на пупок або на великі пальці на ногах. Дихаємо. Гарно відштовхуємося від підлоги предпліччями. І тепер відійдіть назад і починаємо рухатися вперед-назад, максимально низько опускаючи таз. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Лягаємо, відпочиваємо в позу дитини, child pose, руки вздовж тіла. Покладіть лоб на підлогу і трішки відпочиньте. Дихаємо. А тепер переходимо до стійки на голові. Якщо це ви перший раз робите, станьте біля стіни, щоб стіна була позаду вас. Спробуємо підготуватися і в кінці виконати саму стійку. Спочатку обійміть свої лікті, це дистанція, яка має у вас бути. Потім зведіть руки в замок, плечі у вас під ліктями і вставте голову в цей замок, щоб замок рук у вас обхвачував голову. Спина має скруглятися, як в злій кішки, ми не прогинаємо спину, і предпліччями ми гарно відштовхуємося від підлоги.
Піднімаємо коліна і максимально близько підходимо, наскільки ми можемо, до тіла. Спочатку ми робимо похитування вперед-назад, щоб ви відчули, наскільки ви впираєтесь в килимок. А тепер згинаємо по одній ніжці, не поспішаючи. Зігнули праву ніжку, прижали до себе максимально близько. Зігнули ліву ніжку, ми покачуємося вперед-назад, поки ноги не піднімаємо. Відчуваємо баланс тіла. Зігніть коліно, знову ляжте, трошки відпочиньте. Повертаємося, впираємося предпліччями і підходимо ніжками максимально близько, згинаємо поки що одну праву ніжку. Якщо ви відчуваєте, що є баланс, можете спробувати підняти іншу ніжку і затриматися зігнутими колінами, не вирівнюючи ноги. Опустіться знову в Child Pose. Повертаємось до стійки на голові. Віпріться предпліччями, обійміть голову. І знову по одній ніжці пробуємо піднімати. Тягніть живіт, пробуйте обережно відірвати другу ніжку і втримати рівновагу. І коли ви відчуваєте баланс, контроль тіла, можете підняти і обережно вирівняти ніжки. Якщо відчуваєте, що нестабільно, можете одну ногу опустити вниз для підстраховки. І знову опустіться, відпочиньте в Child Pose. Повертаємося до нашого тренування. Перевірте лікті. Робимо замок з пальців, вкладаємо голову між долонь, відриваємо коліна і підходимо максимально близько. І по черзі згинаємо одне коліно, а потім інше. Дуже повільно, не поспішаючи, якщо ви відчуваєте баланс, піднімаєте ножки догори, тягнемо носочки, тягніть живота і зіжміть сіднички. Опускаємо обережно по одній ніжці, ляжте в Child Pose і відпочивайте.
Ми переходимо до заспокійливої частини. Сядьте зручно на сідниці, витягніть ноги, поправте ваші сідниці, дістаньте, ручки догори вдих, на видосі нахиліться вперед і дайте розслабитись вашій спині. Зігніть коліна, покладіть живіт на стегна. Обійміть стопи і придавіть лікті до ніг. Хай голова повисне. Відпочиваємо. А тепер згинаємо праве коліно, перекидаємо праву ступню через ліву ногу і в твісті повертаємося в позу мудреця. Ліва рука обіймає праве коліно, права рука назад. І навпаки, ліве коліно згинаємо, перекидаємо через праву витягнуту ногу і повертаємося ліворуч. А тепер хребет за хребтом, вкладіть себе, обійміть себе за ніжки і покачайтеся. Обхватіть себе за стопи в щасливу дитину, прижміть поясницю до підлоги, можете вирівняти коліна і стопи прижати якомога нижче до підлоги. А тепер потягніться в струну і ляжте в останню позу шавасани. Спробуйте максимально розслабитися. Опустіть плечі, розслабте руки, розслабте ноги. Відчуйте, як закриваються очі ваші. Можливо, як пульсує ваша голова, ваша сьомачакра, сахісрара. Ви сьогодні нею гарно попрацювали. Зведіть свій внутрішній погляд у зону міжбрів'я і повністю розслабтеся.
Na na re no re no re no re na re na na re no re no.